Послання на колоді шосте чуття. Тут в нас серце, серцева чакра. І це послання буде саме для тих, хто мене дивиться, і кожен тут знайде те, що потрібно почути тобі. І друга колода – це оракул пробудження. Тут остання карта місія. Налаштуйтеся зараз на колоду і на послання. Це буде послання з першої колоди, шосте чуття. Вибирайте або першу, або другу колоду. Я відчуваю, що це треба зробити. Ще раз кажу, що зараз почує кожний те, що повинен почути. Кожен почує своє. Хто вибрав першу колоду, тут в нас вийшла <laughs> егоїстичність. Я би сказала, що це ложне, ложне я. Я багато де розповідаю, що в нас є вище я і в нас є ложне я. І ось тут йдеться, зараз буде йти мова про ложне я. І це ложне я, воно не є, його не треба е, якось м- затикати, його не потрібно якось, е, не знаю, думати, що це погане ложне я. Ні, ні. Ложне я – це твої, це твої якості, це твої, твоя проявленість, це твоя краща версія, це твій досвід, це твої таланти, це твоє его і твої амбіції, за рахунок яких ти можеш а, просуватися вперед. Але я хочу подивитися, про що йдеться мова саме з тим, з тою егоїстичністю, що тобі хочуть передати. А тут хтось знаходиться в кармічній петлі, хтось знаходиться в якомусь місці і думає, як взагалі з цього вийти. І про, про що це? А, так, тут перехідний момент. Ви собі уявляєте, тут перехідний момент для вас. Тут йдеться, а, що ти шукаєш вихід зараз, на даний момент, і ти його якби не бачиш. Тому що, ну от, Оце от ложне я, тобто ця, ці звички, вони проявилися колись як прив'язаність до чогось або до когось. І в когось з вас тут буде річ іти про стосунки, а в когось прив'язаність до матеріального, до роботи і до матеріальних благ. Це якось пов'язано зі стосунками. Ти не знаєш, де вихід. Твої, твоя, твої ситуації, якісь моменти, вони повторюються у твоєму житті. Просто ні, ніби як якийсь замкнутий простір, і ти вже бачиш, що воно повторюється. І ти вже бачиш, що треба вийти і можна вийти. І ти вже дивишся в ту сторону виходу. І ти вже навіть бачиш, зробила крок чи зробив крок в сторону виходу. Справа в тому, що все, що ти пройшов або проходила, так, все, що ти проходила, це все е, так повинно було бути, так потрібно. Тобі зараз в цей момент найголовніше, а, от я відчуваю, найголовніше не звертати з дороги своєї, не, ну, якби не відмовлятися від свого вибору. І якщо ти вже зробила крок вперед, тобі треба йти. Тут меч, він вже якби поставлений. Значить, перемога в тебе над чимось дуже-дуже важливе у твоєму житті вже відбулася. Перемога вже відбулася. Насправді. Потрібно тільки е, зрозуміти це, побачити і, і не повертатися назад. Просто потрібен був досвід. І, можливо, навіть твоя егоїстичність, твої навіть амбіції, твої таланти і досвід, вони тобі допомагають у цьому, взагалі допомогли у цьому. І що зараз для тебе послання, що зараз, от коли ти вже зробила крок вперед, тобі не можна повертати назад. Тут показують такий стан, він типа як підвішений, але насправді цей стан, він про спостереження. І тобі зараз передають, от, що такий момент, що назад повертатися не можна, але ти якби пізнаєш, спостерігаєш за собою і за ситуаціями, які зараз відбуваються. Це такий момент, е, трошечки завислий, але цей момент несе е, рух вперед, тому що тобі, щоби далі ще робити кроки вперед, тобі потрібно просто як зависнути, як поспостерігати за всім тим, що відбувається, щоби зробити правильний хід, щоби зробити правильний хід вперед. Тобто, щоби вийти з чогось, закінчити щось, або зробити як такий квантовий скачок, треба замерти і вивчити всю ситуацію. Все, що в тебе зараз є, все, що ти можеш зробити, розібратися зі своїми мріями, зі своїми талантами, розібратися взагалі зі своїми якостями і можливостями. І тобі кажуть, що е, в тебе зараз якби от оце, оце більше як твоє минуле. Оце більше як було в твоєму житті. І наступна карта, карта виходу, і це говорить про те, що ти вже зробила крок на вихід. Ось ця, цю егоїстичність, ці амбіції, їх треба просто зараз побачити і прийняти. Дати їм місце у своєму житті. От просто прямо собі скажи, я даю, е, запиши, запиши це в коментарях, в просторі, я даю місце у своєму житті, у своєму ті-, тілі, всім своїм егоїстичним, самим егоїстичним амбіціям. Тому що вони мені показують шлях мій, тому що вони ведуть мене туди, де я насправді повинна бути. І це треба прийняти, тому що темрява говорить про те, що воно є не до кінця прийнято. А оці крила, які за темрявою, оця корона, говорить про те, що насправді це твій божественний шлях і немає в цьому нічого поганого. Треба це зупинитися, ось так от, як зараз, зупинитися, передивитися це все і прийняти цю силу. Це сила твоя. Прийняти її, не ховати і прийняти. Тут не треба спішити. От якраз тут не треба спішити. От якраз тут зробила крок і наповнюєшся, пізнаєш і приймаєш ситуацію. В кого яка ситуація, так? В кого ситуація там якась, хто грає в сімейні ігри, стосункові ігри, стосунки, в кого ситуація про реалізацію більше. Ти зараз сама знаєш, про що йде мова.
І це в любій ситуації це актуально. Про егоїстичність і про це, що ти все набрала досвіду і пройшла, це в любій ситуації актуально. Я вже казала, нічого краще так не роблять нас, як стосунки. Нічого краще так не відкриває нас, як стосунки. Тому якщо це справа про стосунки, то крок вперед вже зроблений. Вихід от з цього, з тих тривожностей, ну, з цього всього трешу ти пройшла і крила, крила твої виросли. Але зараз не спіши, не спіши. Просто зупинися, і час для тебе наповнення і спостереження. Наступний крок, наступний твій крок ти будеш вже робити зовсім з іншого внутрішнього свого стану. Ти будеш робити вже стану зрозумілості, до якої стаї ти відносишся. І ти будеш робити свій наступний крок з такого внутрішнього стану чесності. Тобто маски всі вже будуть зняті зі всіх навколо, і ти знімеш свою маску, і тоді ти зможеш бути собою. І будеш знати конкретно, в якому оточенні, в якій стаї тобі потрібно е, реалізовуватися, жити, спілкуватися, до яких людей взагалі ти належиш. І ти вже будеш зовсім робити інший крок. Тому зараз не спіши, а ось тоді ти будеш знати. Проясниться. Бачиш, тут таке сонце, ментал, вони зелені, тобто відкривається чесність, анахата, ці чоловічки, вони зелені, в них маски тут вже переплутані, але в тебе вони будуть вже на місці, тому що тут ось сонечко є, і тут пташки не видно, тут пташки літять. Це означає, що вже треба буде робити рух, і сонечко твоє світиться, і ти будеш знати, куди тобі рухатися. Тому зараз твій час спостереження, наповнення і розібратися зі своїм наповненням, розібратися зі своїм амбіціями, мріями, бажаннями, досвідом, можливостями, все, що в тебе вже є напрацьоване, чим ти володієш. З тим всім треба розібратися, і для цього в тебе час. А потім ти будеш сама знати, куди тобі рухатися вперед.
Ось таке було послання в нас для першого варіанту. Послання ченелінг. І знову ж таки тут нагадують про пробудження, тут нагадують про нові часи, прям кричать, кричать, зупинятися не треба і кроків назад теж вже не потрібно робити. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть свої запитання, я для вас буду робити багато чого цікавого, якщо ви будете активні на моєму YouTube каналі. І зараз послання для другого варіанту. Зараз у нас другий варіант. Оракул пробудження. І я витягаю для вас карту. Тут карта Анахата. Тут так само про людей, які пробуджуються. Тут про людей, які відчувають вже серцем. Тут про людей, які вже не тільки живуть матерією, а живуть своїм серцем, відчуттями, сердечними, відчувають любов, відчувають вже наповнення. Тут, можливо, люди такого, знаєте, цілительного складу характеру, люди-цілителі, люди, які мають можливості зцілювати людей своєю енергетикою, своїм серцем, люди, які допомагають іншим людям, і їх це наповнює. Ти людина, яка зараз от в тебе відкривається прям якась любов, і взагалі це як твій шлях, шлях все через любов робити, жити, вибирати, працювати, допомагати. Зверни на це увагу, все через любов. І тобі передають послання інтерес. Тобі зараз дуже важливо зацікавитися, знайти інтерес або з кимось спільний інтерес. От мені прям іде спільний інтерес. Зараз ми далі подивимось. Інтерес просто по життю, або спільний інтерес, або з людьми, з якими у вас спільний інтерес, тобі треба з ними об'єднатися, або інтерес просто дуже важливо зараз знайти по життю. Тобто дивися, тут послання про те, що тобі по життю інтерес, тобто зверни увагу на те, що тобі в житті саме цікаве зараз. От прям твій інтерес саме цікаве, це твоя дорога, це твій шлях.
А, слухай, е, тут може бути що завгодно, просто собі зрозумій, тим, чим ти е, цікавишся найбільше у житті, це твій шлях насправді. Навіть якщо ти це не визнаєш, не признаєш, немає сміливості або ще щось, це твій шлях. Тому що тут вийшла карта потоку, е, води, стихії води, і вона говорить про те, що ти потокова людина, ти можеш передавати потоки іншим людям. Про що ці потоки? Це, розумієш, ну, це творчість, це неважливо. Головне, щоб це було через любов і через серце. І в цьому інтерес твій, як твій шлях, розумієш, як те, що тебе найбільше інтересує в житті. Тут в, в кожного зараз буде своє, так? В тебе буде своє, що найбільше тебе інтересує в житті. Зараз у тобі, для тебе відкриваються ці можливості, просто дороги відкриваються. Якщо треба десь щось не, не вистачає сміливості, значить треба розібратися з собою. А, просто попроси допомогу, щоб тобі допомогли розібратися, так? Роз... До мене можеш написати, щоб тобі допомогли розібратися з твоїми інтересами, якщо ти сама не можеш це зробити, то повір мені, є, є можливості це зробити насправді. Там, де ти найбільше е, цікавишся, там, де тебе найбільше інтересує, там найбільше твоєї уваги і любові. Через це ти можеш передавати поток інформації. Тут потокова людина, яка може передавати інформацію. Інструментів безліч, через які ти можеш передавати інформацію. Це все, що стосується творчості. Це просто, а, дивіться, це просто говорити можна, це можна співати, це можна, не знаю, танцювати, це можна е, вести блог обов'язково треба, це малювати картини. Ну, тобто зараз можливості є. Е, так, я хочу підказку точнішу. Е, так, тут говориться про те в більшості, що ти повинна ділитися, тут форма думки вийшла, це відразу тобі каже, що ти повинна ділитися своїм, а, своїми ідеями, своїми думками, своїм словом, своєю творчістю, тому що ти потокова людина. Для тебе зараз відкриті ці можливості. Раз я тобі це передаю, я просто відчуваю, що зараз час новий, коли відкриваються нові можливості, і можна жити, і треба по-новому. Щоб потім, так, знаєш, сказати, так, а що так можна було жити хіба по-новому? Так ось, зараз можна, просто дій, просто це для тебе. Е, тут в когось відкриваються думки про Просто на, про створення чогось нового, якоїсь реалізації, якоїсь ідеї, ну не знаю, може це якийсь бізнес навіть в когось. Але більше, якби я тут відчуваю, більше людей-цілителів, не бізнесменів, а більше людей таких потокових, цілителів, допомагаючих професій, так? Ну, от, таких, як я, допустим, а, ну, от щось такого плану, або творчих людей, або творчих, які можуть через свою творчість передавати людям інформацію. Коли ви так робите, звичайно, як наслідок до вас приходить а, ну, благість, достаток, матеріальні блага, тобто гроші. І ще, знову ж таки, на кінці колоди карти кажуть, зверни свою увагу на свої мрії. Ну, слухайте, я багато де розповідаю вже, я не знаю, про мрії, про те, наскільки вони важливі, і про те, що ваші всі мрії, вони вже всі є, насправді. Якщо ви з ними розберетеся, зі своїми власними мріями, не з тими матеріальними, які вам нав'язав соціум і ваш рід, і ваша сім'я, а зі своїми власними внутрішніми мріями. Якщо ви з ними розберетеся, то ви відразу будете знати свій шлях. Не треба нічого шукати, вам просто треба розібратися з мріями, з серцем, те, що ви любите, те, що вас найбільше цікавить у цьому житті, це і є ваш шлях. Все решта – це ваші програми, які вам не дають просто це реалізовувати, які вас просто перекривають. І ви не можете діяти із-за цього, що у вас не вистачає сили, енергії, тому що вас закрутило, закрутило щось в якийсь повсякденний, е, не знаю, водоворіт, і ви не можете з нього вийти. І тоді, дорогі мої, вам потрібна дійсно допомога. Я кажу це вам щиро і відверто, тому що самим, ясно, вам важко. Вам треба люди, розумієте, такі, які теж це роблять. Вам треба наставник, вам треба повчитися десь. Ну, тобто, якщо ви відчуваєте, що ви самостійно не можете. Ви, типу, все знаєте, хочете, а не можете. От якщо є таке відчуття, то тоді вам треба допомога. Це нормально, всі через це проходять, розумієте? Якщо сидіти і думати, просто дивитися відео і нічого не робити, то нічого і не відбудеться, ви так і продивитеся. А вам треба виходити у кращу версію себе. А щоб вийти у кращу версію себе, Треба розібратися просто от з тим всім. Дякую вам за увагу. Приходьте у клуб творців. Ви розберетеся зі всім, тому що ми граємо в гру пробудження. А гра пробудження, ось ця гра пробудження, вона насправді для цього і є, для того, щоб люди змогли пробудитися, щоб бути собою, щоб грати у свою гру. Ставте лайки і до зустрічі!